Вітаю всіх! У нас сьогодні розбір дуже цікавий буде. Ми сьогодні будемо дивитися тиск. За останню неділю дуже часто звертаються пацієнти з головними болями, з сильними стрибками тиску. І сьогодні, до речі, у нас теж от є запит такий, якби він був прихований, але ми все ж вирішили його перевірити і наткнулися на дуже цікаву річ. У мене є два нозоди. Це ліки, взяті в аптеці, звичайні, можете їх придбати в будь-якій аптеці. Перше – це каптопрес для зменшення тиску, і другий – це в нас чистий кофеїн-бензонат для збільшення тиску. Що саме цікаве, що стандартно, якщо ми будемо ну, стандартну кінезіологію використовувати без неврологічних тестів, то в нас все чудово. Ми от перевірили, у нас є один препарат, це каптопрес для зменшення тиску. Догори ми бачимо чудовий тонус. Вверх. Ми бачимо розслаблення. Вверх. Ми бачимо нормотонічний м'яз. Дивимось далі. Коліном догори. Вверх. Накидаємо вверх. Чудовий тонус. Вверх. Нормотонічний м'яз. Порозтягуємо догори. Все чудово, на перший погляд. Але якщо ми візьмемо і проведемо неврологічний тест догори. Ще раз. Тонус падає. Вверх. Тонус зберігається. Що я роблю? Я беру і кінчик носа опускаю донизу. Це захисний рефлекс, який повинен стабілізувати всю нервову систему. У нас є зони підвищеного ризику. Якщо правильно на них діяти, то все тіло повинно ну, чітко і правильно реагувати. В нормі надавлювання на кінцівку носа у нас всі м'язи, флексори повинні згрупуватись. А в нас відбувається навпаки. Догори ми бачимо розслаблення. Тобто вся нервова система догори перевертається, відбувається тотальна неврологічна дезорганізація. І ще один тест неврологічний, запропонований Хосе Паламаром. Догори, тонус, догори, тонус. І вища нервова система, вона не може розслабитись, вона впадає в тотальну гіперреакцію. Тобто відбувається переключення на всіх рівнях. Але при стандартному тесті у нас все ніби, ніби все чітко. Нам потрібно зрозуміти, що відбувається, чому така реакція відбувається в тілі. Отже, розберемо. Вверх. Слабкість. Заводимо комп'ютер. Подивимось догори. От наша реакція. Нам потрібно вверх. Вверх.
Ще раз. Ми знаємо, що це збій канально-меридіональної системи. Саме канально-меридіональна система не справляється з навантаженням, яке відбувається під час зменшення тиску. Канально-меридіональна система – це щось на кшталт електрики. Вона повинна давати можливість організму працювати. Коли ви вмикаєте лампочку, має бути певний тонус напруги. Якщо напруги не вистачає, відповідно лампочка буде світити, але вона буде світити дуже-дуже повільно. Точніше, якщо вам не вистачає напруги, то лампочка буде світити, але так, не яскраво. І навпаки, якщо буде занадто багато напруги, то лампочка просто вибухне. От десь в тілі відбувається схожий е- процес, який не може нервова система відрегулювати. Нам потрібно це зараз знайти. Так, ну, поїхали. Тиск, ми беремо одразу нашу шию. Де судини? Догори. От. Догори. Тут в нас немає. А, ще раз я не догори. Я не перемкнув. Догори. Ось тут з правого боку, в цій ділянці, помітимо її для нервової системи, що ми будемо працювати з цією зоною. Є щось, що заважає правильній роботі всієї нервової системи. Догори. Вимкнули. Чудово. Беремо так само простий варіант. Ми будемо дивитися за рахунок магніта і сигнальних точок для стабілізації нервової системи. Я вже на попередньому відео показував, що плюс це у нас структура, мінус це у нас структура, але з запальним процесом. Давайте подивимося, що у нас відбувається. Беремо мінус, догори. Бачимо зміну тонусу. Догори. Немає тонусу. У нас був плюс, я перевів в мінус, ставлю мінусом. Відбувається зміна сигналу. Тож, отже, тут є прихований запальний процес, можливо, якась постінфекційна річ, можливо, ще щось. От нам потрібно це відрегулювати. Притримуємо магнітик. Притримуйте магніт. Подивимось, хто не справляється з регуляцією даної дисфункції. Догори. Легені. То легені, як джерело життєвої енергії, не можуть стабілізувати організм. Подивимось, хто їхній напарник. Догори. Не міняється, догори. Все. Це перикард. До речі, перикард у нас буде, не буде, він є центром стабілізації всіх меридіанів. Всі меридіани проходять через наш центр, через перикард. Цей магніт можна прибрати. Утримуємо наші точки. Очікуємо пульсацію. Пульсація свідчить про те, що ми замкнули реле і весь сигнал дійшов від точки А до точки Б.
Якщо ви володієте прийомами біокінетики або вивчали енергетичні практики, ви можете відчувати, як працює тіло, як відбуваються зміни, як відбувається ритм в тілі. Спершу були такі ніби схожі, як на хвилі. Зараз тіло заспокоїлось. Відчутно почали дихати легені одночасно, симетрично, особливо верхня порція легенів. Ось пішла пульсація. І заспокоїлась пульсація. Чудово. Перевіряємо, прибираємо магнітик, наш препарат. Я навмисно їх перемішаю, щоб я не бачив, що я буду робити. Вдох-видох. Так, глибокий вдох-видох. Можна пошевелити кінцівками, ручками трішечки, ручки догори, так, порозтягувати нервову систему, дати їй трішки можливість відпочити після роботи. Ну, от, покладемо наш препарат. Я не знаю, що це за препарат, я ж дивитись не буду. Догори. Чудовий тонус. Догори. Розслабляю. Догори. Норма тонус. Перевіряємо. Догори. Чудовий тонус. Вверх. Розслабляю. Що в нас був за препарат? Ага. Перший. Перевіряємо далі. Кладемо цей. Догори. Норма тонус. Догори. Норма тонічний. Догори. Розслабляю. Вверх. Коліном, коліном вверх. Норма тонус. Вверх. Розслабляю. Вверх. Розслабляю. Вверх. Вмикаю. Зараз у нас стоїть каптопрес знову. От так. Тобто пропала вся неврологічна дезорганізація. І центральне перевіряємо реакцію з центральної нервової системи. Чудовий тонус. Все розслаблено. Тобто пропала вся неврологічна дезорганізація. На ці всі речі потрібно дуже уважно звертати увагу, тому що можна робити, як кажуть, як краще, а вийде як завжди.